Виконуємо номер шістсот сорок шість із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку двадцять два крапка сім у підручнику Математика номер малюнка буде інший. ка пе дотична до кола, точка О – центр кола. Знайдіть завдання перше кут ен ем пе, якщо кут О М Н п'ятдесят три градуси. Друге, кут О М Н, якщо кут К М Н сто тридцять градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Коло, центр кола, ка пе дотична і кут О М Н п'ятдесят три градуси. Потрібно знайти градусну міру кута ен ем пе. Оскільки ка пе дотична до кола, М точка дотику, О М радіус, що проведений в точку дотику, то за властивістю дотичної, дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотику. То за властивістю дотичної ка пе перпендикулярно до О М і кут О М П дорівнює дев'яносто градусів. Ну, а тепер із аксіоми вимірювання кутів градусна міра кута ен ем пе у нас кут дев'яносто градусів дорівнює різниці градусних мір кутів О М П і О М Н. Це буде дев'яносто градусів, відняти п'ятдесят три градуси, отримаємо тридцять сім градусів і записуємо відповідь.
тридцять сім градусів. Переходимо до другої задачі. У другій задачі нам відомо градусну міру кута К М Н. Вона складає сто тридцять градусів. Потрібно знайти градусну міру кута О М Н. Знову ж, оскільки К П дотична до кола, М точка дотику, О М радіус, що проведений в точку дотику, то за властивістю дотичної дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотику. К П перпендикулярно до О М. І кут К М О дорівнює дев'яносто градусів. Ну, а тепер із аксіоми вимірювання кутів. Градусна міра кута О М Н дорівнює різниці градусних мір кутів К М Н і К М О. Це буде у нас сто тридцять градусів відняти дев'яносто, отримаємо сорок градусів. Записуємо відповідь сорок градусів. Номер шістсот сорок шість із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка вісім із підручника Математика сім виконано.